Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я прикований ланцем залізним стою під височеною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. І в кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці гать обвили. І плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить, мов водопаду реву. Мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз, і п'ять за п'ядою ми місця здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за цей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняємо всюди. Як наші кості тут під нею зогниють. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, Святою Думкою, а молоде в руках, нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняємо правди путі, І щастя всіх прийде по наших аж кістках.